Триває 344-й день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. В результаті за останню добу російська армія втратила понад 600 військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 2 лютого окупаційні війська Росії втратили 129 тисяч 30 військових, 3211 танків, 6382 бойові броньовані машини, 2212 артилерійських систем, 458 реактивних систем залпового вогню, 222 засоби протиповітряної оборони, 293 літаки, 284 гелікоптери, 1951 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 5064 одиниці автомобільної техніки та 200 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.